Про особливості застосування загальної та спрощеної системи оподаткування фізичними особами-підприємцями розповість нам головний державний ревізор-інспектор відділу адміністрування податків на доходи фізичних осіб та єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Василь Мудрий. Що є об'єктом оподаткування підприємця на загальній системі оподаткування?
Об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, тобто різниця між загальним оподаткованим доходом, виручка у грошовій та негрошовій формі і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю такого підприємця.
Чи існують обмеження щодо здійснення видів діяльності підприємця на загальній системі оподаткування?
Підприємці мають право здійснювати будь-яку діяльність, яка не заборонена законом.
Які доходи включаються до загального оподаткованого доходу підприємців на загальній системі?
До складу загального оподаткованого доходу зараховується виручка, що надійшла фізичній особі підприємцю як в грошовій, так і в натуральній формі.
Чи включає підприємець до загального оподаткованого доходу суму коштів, яка була отримана на розрахунковий рахунок та повернута у зв'язку з розірванням договірних відносин?
Фізична особа-підприємець не включає до загального оподаткованого доходу суму коштів, яка була отримана на розрахунковий рахунок та повернута у зв'язку з розірванням договірних відносин.
В який термін подається податкова декларація фізичними особами-підприємцями?
Фізичні особи-підприємці подають до контролюючого органу податкову декларацію за місцем своєї податкової адреси за результатами календарного року протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового року, в якій також зазначають авансові платежі з податку на доходи. Фізичні особи, стосовно яких проведено державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця, за її рішенням подають податкову декларацію за останній базовий податковий звітний період, в якій відображаються виключно доходи від проведення підприємницької діяльності протягом тридцяти календарних днів з дня проведення державної реєстрації припинення підприємницької діяльності.
Чи має право підприємець-платник єдиного податку здійснювати види діяльності, які не зазначені в його облікових даних?
Фізична особа-підприємець, платник єдиного податку, не має права здійснювати в межах підприємницької діяльності такі види діяльності, які не зазначені в його облікових даних. Якщо фізична особа-підприємець отримує інші доходи, ніж від провадження підприємницької діяльності у межах обраних ним видів такої діяльності, такі доходи оподатковуються за загальними правилами, встановленими Податковим кодексом України для платників податку фізичних осіб.
Чи має право підприємець відкликати подану заяву про застосування спрощеної системи оподаткування?
Норми Податкового кодексу України не передбачають можливості суб'єкта господарювання відкликати подану ним заяву про застосування спрощеної системи оподаткування.
Які дії фізичної особи-підприємця платника єдиного податку при порушенні умов перебування на спрощеній системі оподаткування?
Якщо фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку порушують умови, визначені Податковим кодексом України щодо перебування на спрощеній системі оподаткування, такі платники зобов'язані з першого числа місяця, наступного за податковим звітним періодом, у якому здійснено одне із порушень, перейти на сплату інших податків і зборів, визначених Податковим кодексом. Окрім того, вказані фізичні особи-підприємці в податковій декларації платника єдиного податку додатково повинні відобразити окремо доходи, отримані від здійснення операцій, які не дають права на застосування спрощеної системи оподаткування, та застосувати до них ставку єдиного податку в розмірі п'ятнадцять відсотків.
Чи включається до доходу фізичної особи спрощенця сума коштів, отримана від продажу товарів, робіт, послуг, яка перерахована з одного розрахункового рахунку на інший і які відкриті для здійснення підприємницької діяльності?
Фізична особа-підприємець, платник єдиного податку, включає до доходу отриманого суму коштів від продажу товарів, робіт, послуг в день її отримання на розрахунковий рахунок, який відкритий для здійснення підприємницької діяльності. Кошти, які вже були включені до доходу, переведені на інший розрахунковий рахунок, який теж відкритий для здійснення підприємницької діяльності, не підлягають повторному оподаткуванню єдиним податком.
Чи включаються до загальної кількості осіб, що перебувають з платником єдиного податку в трудових відносинах працівники, які залучаються до виконання робіт за цивільно-правовими договорами, договорами підряду?
Якщо підприємець, платник єдиного податку, укладає договір, який передбачає оплату процесу праці, тобто містить ознаки трудового договору, то такий платник єдиного податку враховує працівників, яких залучає за такими договорами, до загальної кількості осіб, що перебувають з ним в трудових відносинах. Якщо укладений договір відповідає нормам договору підряду, то фізична особа-підприємець, платник єдиного податку, не враховує працівників, яких залучає за такими Договорами до загальної кількості осіб, що перебувають з нею в трудових відносинах.
Чи може перебувати на спрощеній системі оподаткування підприємець, який отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю?
Фізична особа, яка здійснює незалежну адвокатську діяльність, не може бути підприємцем в межах такої адвокатської діяльності та обрати спрощену систему оподаткування, обліку та звітності.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Задля забезпечення комфортних умов платникам податків при органах Д Ф С Тернопільської області функціонують сімнадцять центрів обслуговування платників, у яких надаються адміністративні, консультаційні та інформаційні послуги, оперативно приймається податкова звітність та вхідна кореспонденція. Детальніше, як працюватимуть центри обслуговування платників у період свят, розповість головний державний інспектор відділу обслуговування платників Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Тетяна Скумбрій.
У квітні й травні багато свят. Тож, щоб організувати надання адміністративних послуг, а також запобігти виникненню можливих ризиків несвоєчасного та неякісного прийняття податкової звітності, режим роботи центрів обслуговування платників у святкові та вихідні дні буде таким. п'ятнадцятого квітня робочий день до тринадцятої години. сімнадцятого квітня робочий день у режимі чергування до сімнадцятої години. шістнадцятого квітня, першого, другого, восьмого та дев'ятого травня – вихідні дні. Також нагадуємо, що триває кампанія декларування доходів, отриманих у дві тисячі шістнадцятому році. Тож платникам варто не зволікати і подбати про своєчасне подання декларацій. Граничний термін подання декларацій про майновий стан і доходи – третє травня дві тисячі сімнадцятого року.
Працівників податкової міліції Тернопільщини, які перебували у зоні проведення антитерористичної операції, нещодавно відзначили. Протягом двох років в небезпечних для життя умовах двадцять сім працівників виконували свої обов'язки у складі спецпідрозділу податкової міліції «Фантом».
Сьогодні ми зібралися, щоб вручити заслужені нагороди працівникам, які проходили службу в зоні проведення антитерористичної операції.
Хотів би, хлопці, окремо вам за це подякувати і сказати, що Тернопільська область до категорії хлопців, котрі захищали територіальну цілісність нашої держави і захищають, досить з повагою ставиться.
Ви можете повністю пройти реабілітацію, курси реабілітації на базі наших лікувальних закладів оздоровчих.
Працівники податкової міліції у складі мобільних груп здійснювали патрулювання на лінії розмежування, несли службу на контрольних пунктах в'їзду-виїзду, контролювали вантажошляхи, автомобільні та залізничні переїзди. одинадцять працівників нагородили медалями за службу Україні та подяками Тернопільської обласної державної адміністрації. П'ятниця, двадцять восьме квітня дві тисячі сімнадцятого року. Останній день сплати авансового внеску з податку на нерухоме майно за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Авансового внеску з транспортного податку юридичними особами за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Податку на додану вартість за березень дві тисячі сімнадцятого року. Податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за березень дві тисячі сімнадцятого року. Військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за березень дві тисячі сімнадцятого року. Акцизного податку за березень дві тисячі сімнадцятого року. Плати за землю за березень дві тисячі сімнадцятого року. Єдиного податку платниками четвертої групи за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за березень дві тисячі сімнадцятого року. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за дві тисячі шістнадцятий рік особами, які проводять незалежну професійну діяльність. Податковий календар розміщено на веб-порталі Де Еф Ес України.